Друзі, я радий вітати вас на моєму каналі. Мене звати Віктор, і сьогодні вже не буде риболовлі з криги, адже у всіх місцях, в яких я ловив, крига або повністю розтала, або лишилась ось така невеличка плівочка. Тому сьогодні вирушу на досить нетипову особисто для мене локацію. Це мала річка, а саме Ірпінь. Київським спінінгістам вона має бути чудово відома, адже я впевнений, що майже кожен хоча б разочок або цікавився, що це за локація, або туди виїздив. В мене вона розташована прямісінько в моєму селі, але ті містяки, поки що до них я не добрався, як би це парадоксально не звучало. Поїду я в місця, по яких в мене була чудова наводка по осені, підловлювали люди там окунця, але не зрозуміло, що там буде взимку. Тому сьогодні будемо розвідувати абсолютно нову область. Якщо щось вийде, розповім, як вдалося досягти успіху. Якщо нічого не зловимо, то все одно розповім, якої тактики я переважно притримуюся, коли ловлю на ось таких швидких, невеликих річках, які завертають то туди, то туди. Тому не буду вас затримувати, буде багато цікавої та корисної інформації. Лише попрошу вас перед тим, як ми розпочнемо, підписатися на канал, адже це дуже мотивує мене знімати ще. Тому давайте вже брати спінінг і шукати перспективні місця.
До речі, не сказав на початку, але ловитиму сьогодні саме лайтовим комплектом. Все ж таки ультралайт не брав з собою, адже в річці присутня щука і навіть досить непоганих розмірів, тому потрібна більш потужна палка, щоб якось цю щуку витягати на берег, адже підсаку я з собою не брав. А ось якраз і перша рибка підсіла, на жаль, не щучка, про яку я вам так охоче розповідав, це окунець. Окунець непоганий, але подивіться, на що він клюнув. Рачок 1,8 дюйма, і сидів цей окунець в невеличкому приямку, який я досить довго та ретельно обловлював і таки отримав його зле клювання. Клюнув він не по зимовому, та й взагалі цю приманку я поставив в розрахунку більше навіть на щучку, але ось цей красунчик клюнув, повертається він назад додому, і ми будемо шукати рибку далі. Не дивлячись на те, що загальна тенденція риби взимку – це переміщення на більш глибоководні ямки, проте одну клюваку я сьогодні таки зміг отримати на більш мілкій частині нашої річки.
GoPro, снимай видео.
Довів я приманку аж до самісіньких ніг і провів вздовж травички. Якраз в тій траві щупака сиділа і дуже класно вдарила, точніше взяла приманку і пішла одразу на мене. Перетягнув я її успішно через крижинку і залишається лише її забрати. Не звертайте увагу на моє брудне коліно, це я по дорозі просто впав у багнюку. Але щуку я забираю, свою першу і, сподіваюсь, не останню на сьогодні. Клюнула вона на зовсім іншу тему, а це твістерок дводюймовий в кислотному кольорі та джигріг 5 грамів. І не дивлячись на те, що провів цим монтажем я якраз під ногами, в принципі, й іншої ваги було б достатньо, але все ж таки течія несла, тому, як виявилося, дана вага і монтаж був найбільш оптимальний для рибки. Ось така красунька, треба зробити кілька фото і відпускати її назад.
Як ви зрозуміли, сьогодні в нас буде досить трудова риболовля, адже риба не роздає так, як я бачив, як мені показували фоточки з осені, але все одно будемо шукати, адже річка хоч і мало рибна, але все ж таки не повністю мертва. Я принаймні на це сподіваюсь. Тому які успіхи в нас поки були. Окуня я зловив, вже показував на якого рачка, на досить нетипову тему насправді. Я після того, як зловив окуня, почав переключатися на більш дрібні пасивки, 1,5-дюймові, і взагалі не отримав ні контакту, що може свідчити про те, що окунь досить прохідний і вльотний. Немає його в такій кількості, як він був там восени, і тому треба або максимально швидко переміщуватися, але тут знову ж таки така з'являється проблема, що якщо будеш робити дуже швидку проводку, а як ви бачили, зловив я його на досить плавну проводку на рачка, то і не отримаєш ніяких клювань. Як би ми його могли шукати влітку, там з якимсь металом, з тейлспінером, так зараз не прокатить. Тому я дещо змінив тактику, поставив досить великого твістерка дводюймового і зловив щуку. Тому і подальша риболовля моя буде проходити саме в пошуках цієї щуки. Окрім цього, з'явилася ще одна проблема, дуже проблемна річка, одні проблеми. Окунь не клює, на якого я приїхав, ловить щуку і знову щось не так. А це зачепи, друзі. Зачепи – це неприємно, взимку особливо, коли руки дубіють, коли ти не можеш перев'язуватися настільки швидко, як би тобі цього хотілося. Тому все вирішується максимально просто. Ставимо офсетний гачок і з ним я планую ловити до кінця. Модель офсета я залишу в описі, кому буде цікаво, але знаючи дійсно цю річку, зачепів тут достатньо. Можна було його й одразу ставити, але я думав, що можливо ця ділянка Ірпеня не така, як інші, але ні, вони всі однакові. Тому офсет при ловлі на малій річці – це насправді досить актуальна тема. Якщо ви багато обриваєтеся, дійсно варто перейти. Особливо, коли цей офсетник якісний і у вас є витримка в підсічці, ви не будете поспішати, особливо на окуневих клюваннях, з щукою дещо простіше, то тоді у вас реалізація буде фактично така ж сама. Тому давайте спробуємо ще хоча б щось зловити, адже ніби стало зрозуміло, де пасеться щучка, дещо далі я вам розповім про ці нюанси пошуку риби. І тому залишається це все діло закріпити черговим зловленим хвостом. Тому давайте не гаяти часу.
Переміщуючись по водоймі і шукаючи перспективні місця, знайшов я таку більш глибоку частину. Тут така ямка на повороті і далі за рогом, більш лівіше, теж глибоченько. І чесно, я таки думав, що наступне клювання отримаю саме тут.
Ай. Ё-моё.
На жаль, рибку мені нормально просікти не вдалося, і проблема тут навіть не в офсетнику, а в занадто розпущеному фрикціоні. Проте не засмучуємося і ловимо далі. Друзі, часом ловиш настільки багато і часто, настільки сконцентрований на рибі, що забуваєш, наскільки навколо тебе гарна природа. І сьогодні на цій риболовлі я дійсно пригадав це. Пригадав і насолодився, хоч і не так багато риби зловив. Тому такі риболовлі – це дійсно відпочинок для душі.
GoPro, снимай видео. Ой, хоть бы не срезала. Ага.
Ця ж сама точка, щука є. На того ж самого рачка, на якого вона не засіклася в попередній раз, я не змінив навіть колір, я вже пробував, експериментував, не хоче вона нічого, окрім ультрафіолетового рака. Ну, залишається лише її якось підняти, спробую за флюр.
Опа. Блін, це класно. Це класно. Класно, класно.
Звільнивши рибу від гачка та провівши фотосесію, звільняю щучку і все ж таки хочу вам ще деяку інформацію розповісти.
Ну що ж, друзі, не можу сказати, що сьогодні була якась грандіозна риболовля, три хвости, але таке теж варто показувати, адже робота була пророблена колосальна, було пройдено дуже багато відстані і зроблено достатньо експериментів. По приманках, як ви бачите, абсолютний фаворит – це рачок, три клюваки на нього, дві риби реалізовано. Це Felcrow від флагмана в розмірі 1,8 дюйма. І, на моє превелике здивування, працював лише колір лох, наш улюблений ультрафіолет. Пробував я для цікавості, для експерименту темненького в болоті такого ж самого ідентичного по розміру рачка ставити? Ні, не хоче щука. Потім ще експериментально вдалося виловити одну рибку на тіті-грабчика, класичного твістерочка в кислоті. Кислоту щука в таку холодну пору любить, я це знаю і вона це підтвердила. В ногах клюнула, я її взяв. А що по вагах? Друзі, чесно, спершу я експериментував з надлегкими вагами, пробував 2 грами з пасивочкою, нічого не виходило. Поставив вагу побільше, я бавився, я експериментував теж багато з вагами. Це все не було видно, оскільки записував тільки рибу, але зараз вам розповім. 3,5 грами пробував, 4 грами пробував і 5. Отримував клювання на різні теми, але найкраще себе на течії, саме на ямці, проявило 4 грами. Я пробував з п'ятіркою бавитись, але все ж таки четвірка дає дещо краще підвисання приманки, і все ж таки щучці це трішечки більше подобалося. Тим не менш, на 5 грамів теж можна чудово ловити, але якби в мене був ще час, якби не починало темніти, я би продовжив шукати щуку саме 4 грамчиками, адже дійсно найбільш класна пауза, найбільш класне підвисання саме з четвіркою в мене виходило. Що по монтажу, я окуня пробував зловити спершу на шарнір, але потім перейшов на більш універсальний монтаж і чисто джигріг, використовував форму паличка, але це не сильно важливо. Джигріг. Джигріг набагато краще проходить перешкоди на дні, бо він і був створений для того, щоб ловити в коряжнику. І при цьому він летить далі, але нам сьогодні закид дальній не потрібен. Ви бачите, яка річка 5, 7, 8 метрів завширшки. Тому джигріг використовую лише для того, щоб краще оминати перешкоди на дні Приманочка на цьому джигрізі також на течії поводить себе дуже цікаво, дещо більше свободи в неї. І як бачите, такий монтаж свою рибку знайшов. Але все ж таки треба розповісти про те, як я шукав рибу. Це найважливіший момент. Монтаж, звісно, теж грає величезну роль. Найбільш оптимальний монтаж, який сьогодні був підібраний і допоміг отримати максимальну кількість клювань. Але тактика пошуку дещо відрізняється, аніж на інших водоймах. Рухався я вниз по течії, тобто я йду по річці, а мені фактично в спину валить оця течія. І найкращі містячки саме по холодній порі, зимовій, аля осінній, та й навесні також, це більш глибоководні ямочки або всілякі приямки. Оці приямки шукати досить непросто, вони можуть траплятися по всій площині нашої річки, але найбільші ями, у них є чітке розположення і воно дуже читаєме, я вам так скажу. Річка, вона не йде рівно. Будь-яка річка, вона повертає, але на Дніпрі ось відстань до цього повороту вона може сягати 5-10 кілометрів, а то й більше. А на Ірпені це може бути по 100, по 200 метрів, інколи по 50. Річка починає крутитися. І на цьому вигині, на ось цьому перегині саме, і зазвичай трапляються наші найглибші ямки. Я це перевіряв на різних участках нашого Ірпеня, і воно всюди працює однаково. Тому повірте мені, якщо ви стаєте на ось цей перегин і ви не знаходите глибини в дану пору, в пору більш холодної води, ви знаходите тупо міляку метр півтора, у вас немає ніякої паузи, приманка не підвисає в товщі, вам треба йти далі. Ви тут не знайдете абсолютно ніякої риби. Тому що все ж таки мальочок наш зараз переходить в більш глибоководні участочки, запливає, там йому спокійніше, там його не так здуває течія, йому треба витрачати набагато менше сил, щоб протистояти цій течії. Ну і відповідно наш хижак йде за ним. Тому ось цей перегин, він може бути як з ямкою, так і без. Але по ньому ми орієнтуємося, чи треба нам ловити, чи ні. Буквально першим закидом ми дізнаємося, яка глибина на точці, а вже далі, відповідно від тієї інформації, яку нам показав наш монтаж, і ловимо.
Ще один такий момент – це ділянка за перегином. От закінчився перегин, і ми йдемо далі, її теж дуже важливо прокидати. Але якщо у вас не було ямки на перегині, далі ми не кидаємо по прямій частині річки. Якщо в нас була ямка, обов'язково все, що за цим вигином річки, ми теж прокидуємо. І так прям до наступного перегину. Орієнтуємося по глибині, поки в нас є глибина, допоки ми її ловимо. Тому зроблю такий собі підсумок по ловлі взимку на маленьких річках. Ловимо абсолютно все, вся риба фактично збивається на ями. Вагу підбираємо відповідно до умов, тут ви вже самі зрозумієте на місці. В моєму випадку найкраще було 4 грами, буває 5, буває навіть 7. По приманках найкраще себе показує все ж таки щось з активним елементом. Як ви бачите, сьогодні віброхвости, я їх пробував, не дали результат, пасивки не дали, щось твістерне, щось з клешнями, рухоме, те, що на течії бовтається і грає самостійно, навіть без нашої допомоги, те найкраще підійде. Твістера, раки, можливо віброхвости, але не сьогодні. Шукаємо рибу на перегинах, якщо є глибина на перегині, переміщаємося далі, можливо там теж буде глибина, а вона скоріш за все там буде. І так рухаємося. Обловили глибоководну частину, перемістилися в наступне місце на наступний перегин, прокидали, не знайшли, попали на міляк, йдемо далі, знаходимо глибоководний перегин, можливо ямку якусь, обкидаємо його, потім більш рівну частину обкидаємо, оскільки вона також може бути глибокою, і все. І буквально так проходить весь наш день риболовний на малій річці. Багато розповів, знаю, можливо, комусь інформація не в новинку, але я сподіваюся, що все ж таки хтось щось з цієї риболовлі підкреслив для себе цікаве та корисне. Тому не буду вже багато слівничати, буду завершувати сьогоднішнє відео. Будь-які питання, які у вас могли виникнути, ви можете поставити в коментах. Я бажаю вам міцного здоров'я, ну і звісно, що ж частіше виходьте на риболовлю. До зустрічі в наступних відео.